Людський організм недарма порівнюють із годинником, адже наша активність чи сплеск лінощів суворо регламентовані. Наприклад, із 6 до 7 ранку можна швидко будь-що запам'ятати. З 8 до 9 вмикається логіка. Наступна година буде оптимальною для оброблення інформації. А ось з 11 до 12 краще пригальмувати, наприклад, послухати музику. Активною роботою слід займатися з 12 до 18. А далі організм потребуватиме відпочинку, що китайські та індійські йоги радять робити з 21 вечора і до 3 ночі. Як відпочинеш, так і прокинешся. Ми попросили українців поділитися секретами, як зробити процес пробудження легким і приємним. Ось така вийшла підбірка.
Вмовляю, вмовляю, розказую собі, що мені треба зробити за цілий день.
Завести будильник та бажано не один, а штук 10.
Веселые соседки должны быть. <laughs> У меня именно такие.
Треба змусити вмитися вранці холодною водичкою, попити прохолодної водички, може там потягнутися, може на тренажері трошки побігати. І кава, я тільки так.
Потрібно поставити собі якісь цілі. Ну, для прикладу, це успішне навчання, або хороша робота, або якась прогулянка.
Надо встать и вперед. Ничего не надо. Сила воли нужна.
Холодный душ принять.
Ставлю будильник, страждаю, п'ю сік апельсиновий, п'ю каву і якось повзу.